Всім привіт! Сьогодні буду пекти дуже смачну випічку, яка зветься пахлава. І хочу з вами знову ж таки поділитися рецептом. Розкатуємо тісто. Розкатали ось так тісто і зараз будемо перекладати на нашу формочку. У мене тісточко тут, я зробила ось такі невеличкі бортики по всій формі. Значить, духовку ми включаємо на 180 градусів. Кожна орієнтуйтесь по своїй духовці. І будемо випікати до тих пір, поки коржик в нас не буде такого рум'яного кольору. І обов'язково треба прокалувати ось так вилочкою. Друзі, у мене тут білочок 6 штук. І мені треба зараз гарненько все збити. І потрішечки буду додавати ще сюди цукор. Зовсім трішечки солі, ось так. І будемо починати збивати. Так, мої хороші, дивіться, перший коржик вже готовий. Пройшло хвилин 15. Подивіться, ось так він виглядає знизу і ось такий рум'яний зверху. Тому цей корж ми поки відставляємо в стороночку і будемо розкатувати далі. Додаю ванільний цукор. Якщо ви любите корицю, можете сюди додати кориці. Так як ми не дуже любимо корицю, тому я додала ванільний цукор. Далі я додаю сюди горішки. Ось так, повний стаканчик горішків. 1, 2 і 3. 3 стакана горішків. Горішки ціленькі, я їх не дрібнила. І ось так гарно все перемішуємо. Візуально ми ділимо наш крем ось так на дві частинки. І будемо змащувати перший корж.
Все, далі я зверху кладу наш другий корж, який ми з вами випікали. Ось так. І знову зверху буду мастити нашим кремом, який ми залишили. Розкатала я вже третій корж. І будемо зараз накривати нашу пахлаву. Ось так. Так, далі, друзі, ми будемо надрізати нашу пахлаву, але ми надрізаємо тільки перший корж, щоб ми не зачепили останній корж. Тому потім, як будемо заливати медом, щоб наш мед не витікав. Ось так надрізаємо. Треба змастити яйцом. Духовка у нас включена на 200 градусів. Будемо випікати. І зараз викладаємо горішки. Ось так, на кожен шматочок. Ось така у нас красота получилась, і відправляємо в розігріту духовочку. Друзі, подивіться, яка в мене красота получилася. Запах стоїть неймовірний на кухні. Далі, що нам потрібно робити? У мене тут мед. І зараз медом я буду поливати оцю всю смакоту, нашу пахлаву. Ось так. Не шкодуючи мед, ось так заливаємо. Все, медом я вже полила, і зараз я відправляю назад у духовочку буквально на хвилинки 3-5. Наша смачна, солодка, запашна пахлава вже готова. Подивіться, яка красота, подивіться, які красиві слої.
Як багато тут горішків, меду. Дуже смачно пахне і дуже-дуже смачне. Тому заварюйте швиденько каву або чай і насолоджуйтесь такою смакотою. Всім смачного, мої хороші, і до зустрічі!